Ласкаво запрошуємо вас у подорож до життя Леоніда Каденюка. Леонід Костянтинович Каденюк був першим астронавтом незалежної України. Його ім'я відоме далеко за межами нашої країни. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році він здійснив свій історичний політ на космічному шатлі «Колумбія». Ця подія стала гордістю України. Завдяки Каденюку український прапор вперше було розгорнуто у відкритому космосі. Цей момент є символічним для всієї нації. Перед політом Леонід пройшов складний відбір і підготовку. Його витривалість та професіоналізм вразили навіть досвідчених астронавтів. Він завжди мріяв про космос, але заземлений характер дозволяв йому цінувати життя на Землі. Леонід був справжнім патріотом. Його спадщина продовжує впливати на розвиток української космічної галузі та мрії про космос мільйонів українців.